Якщо ваш бігунок не тримає блискавку і сам розкривається, не спішіть бігти в ремонт і замінювати молнію. Сьогодні покажу, як зняти бігунок і замінити його на новий. І так, приступаємо. Спочатку потрібно розстібнути блискавку, повертаємо бігунок, трошки надавили і зняли. Ось мій новий бігунок. Він повинен бути такий самий за розміром, як ваш бігунок. І тепер нам потрібно його вставити. Вставляєте бігунок, ось, трішечки надавили і обережно він пішов по блискавці. Це заміна бігунка здійснена. І тепер перевіряємо блискавку. Він нас тримає блискавку, не роз'єднується, тому ми з вами впорались. Я бажаю вам скористатися цим способом та заощадити свій час і свої гроші. Всім успіху!